Привіт усім! Жити в Женеві і не витрачати всі гроші світу звучить як мрія, правда? Але знаєте що? Це цілком реально. І сьогодні ми разом розберемо один просто неймовірний місцевий довідник, який, по суті, є ключем до того, як не просто економити, а по-справжньому класно жити в цьому місті. І ось воно, те саме питання, яке, я впевнений, турбує багатьох, хто думає про Женеву. Як тут жити і не збанкрутувати? Бо, погодьтеся, коли бачиш місцеві ціни, це виглядає як справжній виклик. Ну що ж, давайте розбиратися, чи все так складно.
І знаєте, яка відповідь? Так, це абсолютно можливо. І ось цей довідник – це, по суті, наша дорожня карта. Але тут справа не лише в знижках. Ні, йдеться про щось значно глибше, про те, щоб стати, як кажуть французи, consommateur, тобто свідомим споживачем. Людиною, яка не просто купує, а робить вибір. І це, повірте, змінює абсолютно все.
Окей, який у нас план? Пробіжимося швиденько. Спочатку найголовніше – їжа та одяг. Потім – як облаштувати свій дім і побут. Далі суперцікава тема – як ділитися речами і ремонтувати їх, а не купувати нові. Після цього культура і відпочинок без шалених витрат. Ну і на десерт – як взяти під контроль власні фінанси. Поїхали!
Отже, починаємо з основ. Перший розділ – базові потреби. Тобто, як розумно підходити до питань їжі та одягу, щоб гаманець не плакав. Так, давайте подивимося на конкретні варіанти з їжею. От, наприклад, продуктові магазини «Карітас». Якщо є спеціальна картка від соцслужб, то це просто знахідка, ціни там супернизькі. Далі, щось доступне абсолютно для всіх, прямий продаж від місцевих фермерів. Уявляєте, свіжі фрукти, овочі, може не ідеальної форми, але зате смачнющі і за дуже приємними цінами. Ну і мій особистий фаворит – це додаток Too Good To Go. Це ж ціла пригода. Можна врятувати їжу, яку не продали за день, і отримати такий собі кошик-сюрприз за ну просто смішні гроші.
Але ж економити – це не тільки купувати дешевше, це ще й вчитися. Уявіть, Карітас організовує кулінарні майстер-класи, і коштує це всього п'ять франків. п'ять! Або ось ще геніальна, як на мене, ініціатива – Free Go. Це, по суті, мережа громадських холодильників. Люди просто залишають там їжу, якою можуть поділитися. Це ж два в одному – і економія, і боротьба з марнотратством. Просто чудово. Добре, з їжею розібралися, а що з одягом, меблями, різними побутовими дрібничками? Тут у Женеві діє одне золоте правило – second-hand – це король. І знаєте, це вже давно не про бідність, це про свідомий вибір, про унікальні речі і, звісно, про турботу про нашу планету.
І місць, де можна знайти справжні скарби, тут безліч. Є, звісно, великі гравці, як от Керітас чи Армія Спасіння. Але ось вам лайфхак – завітайте до магазинів Ренфайл. Для молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років там діє постійна знижка десять відсотків. А є й такі місця, як Карефур, які допомагають тим, хто опинився у справді складній ситуації. Там речі можна отримати взагалі безкоштовно. Це показує, наскільки сильною є система взаємодопомоги.
А тепер увага, це справді-справді важливо, хвилинка серйозності. Коли купуєте вживані речі, особливо м'які меблі, матраци, навіть одяг, будь ласка, будьте дуже-дуже уважними. Постільні клопи – це не просто неприємність, це величезна проблема. Тому, перш ніж нести щось додому, огляньте буквально кожен шов, кожну щілину. Серйозно, це може зберегти купу нервів і грошей.
Гаразд, з основами розібралися. Рухаємося далі. Розділ другий – як облаштувати свій побут. Тобто, де знайти меблі, як бути на зв'язку і, звісно, як пересуватися містом без зайвих витрат. Потрібен ноутбук чи телефон? Ну, замість того, щоб одразу бігти за новою моделлю, є значно розумніші варіанти. Наприклад, Fairstore. Або ще цікавіше – Ітопі Інформатік. І от чим вони круті? Вони не просто продають відновлену техніку, вони ще й проводять безкоштовні воркшопи. Тобто можна не просто купити собі гаджет, а ще й навчитися, як його самому полагодити. Це ж супернавичка. А як щодо пересування містом? Тут є просто геніальна штука – Женевра Рул. І це так просто, що аж не віриться. Дивіться, приходите в один із пунктів прокату, показуєте документ, залишаєте маленьку заставу двадцять франків і все. Велосипед ваш на цілий день абсолютно безкоштовно, просто поверніть його до вечора. Ну хіба не чудово?
Так, а ось зараз починається найцікавіше. Третій розділ. Ми переходимо від просто купувати дешевше до абсолютно нового способу мислення – ділитися і ремонтувати. Це, по суті, і є серцевина філософії «Консумактер».
І почнемо з концепції, яка просто підриває мозок – бібліотека речей. От уявіть собі, навіщо купувати дриль, який знадобиться раз на п'ять років, або вафельницю, або туристичний намет? Замість цього можна просто прийти в таке місце і взяти цю річ на прокат. Як книгу в бібліотеці. Це ж геніально!
І це не просто якась маленька ініціатива. У Женеві існує Ла Манівель. Це та сама бібліотека речей, і у них, увага, понад чотири з половиною тисячі предметів. І це лише частина більшого проєкту «Ла Маніфактюра Колаборейтів». А там є все – майстерні для роботи з деревом та металом, три де-принтери, навіть склад вживаних будівельних матеріалів. Це ціла екосистема, яка доводить, головне не володіти річчю, а мати до неї доступ тоді, коли вона потрібна.
І все це підводить нас до однієї простої, але дуже потужної ідеї – ремонтувати, а не викидати. Це такий потужний крок і для гаманця, і для планети.
Добре, але де ж це все ремонтувати? Варіантів купа. По-перше, є Repair-кафе. Це фантастичні місця, де волонтери допоможуть полагодити майже все – від тостера до іграшки. Порвався улюблений одяг? Не біда. Є спеціалізовані текстильні Repair-кафе. Ну а якщо поломка серйозна, є онлайн-каталог G P R Change, де зібрані професійні майстри. Тобто рішення є завжди.
Переходимо до четвертого розділу. І це, мабуть, найприємніша частина – культура та дозвілля. Або, як влучно сказано у довіднику, збагачуємося духовно, а не свого банкіра. Подивимось, як це працює в Женеві.
У Женеві існує ціла система карток, які роблять культуру доступнішою. Для великих родин є карта «Жігагон». Для всіх до двадцяти років – картка двадцять років двадцять франків, яка дає знижки на купу всього – від кіно до спорту. А для дорослих за певних умов є навіть культурна чекова книжка. Це, по суті, шість чеків по десять франків, які можна витратити на квитки, такий собі приємний бонус від міста.
Але це ще не все. Є ще кілька крутих лайфхаків. Запам'ятовуйте, перша неділя кожного місяця – вхід у багато музеїв безкоштовний. Не забуваймо про бібліотеки та людотеки. Там можна безкоштовно брати не тільки книги, а й настільні ігри. І це просто неймовірно. Для родин з невисоким доходом є можливість поїхати у відпустку на тиждень всього за двісті франків. Уявляєте?
І наостанок п'ятий дуже важливий розділ – як опанувати свій бюджет. Бо економити – це одне, а от вміти керувати фінансами – це вже зовсім інший рівень. І тут важливо знати, де можна отримати фахову пораду.
І головне, що варто пам'ятати, з фінансовими труднощами не потрібно залишатися сам на сам. У Женеві є куди звернутися. Організація «Карітас» надає бюджетні консультації і допомагає, якщо є борги. У протестантському соціальному центрі є спеціальна служба «Питання про гроші». Ну і для щоденного контролю є класний безкоштовний додаток Budget C H. Допомога завжди поруч, головне – не соромитися її шукати.
Ось так ми і повертаємось до головного питання. Чи готові стати тим самим консумактером? Бо, як ми побачили, це не просто про те, як витрачати менше. Це про те, щоб бути свідомою людиною. Людиною, яка кожним своїм вибором робить і Женеву, і весь світ трішечки кращим. І цей довідник чудово доводить. Усі потрібні інструменти для цього вже є в наших руках.